Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Каріна. І це моє перше відео, перше розмовне відео. Взагалі розкажу вам тут трішечки про себе. Не так давно я приїхала в Нову Зеландію, приблизно 3 місяці назад, і вирішила завести цей канал, щоб розповідати вам про свій лайфстайл, про своє пристосування в новій країні, про візи, про роботу, взагалі про своє життя в новій країні. Можу розказати взагалі, як я потрапила в Нову Зеландію. Мій хлопець, який вже проживає тут протягом 8 років, ми з ним вирішували, де ми будемо жити. І так як його робота <laughs> в Новій Зеландії краще, ніж моя робота в Україні, було вирішено, що ми спробуємо будувати наше життя в Новій Зеландії. Ось такий буде досвід. Я не скажу, що мені тут дуже легко, тому що мої знання англійської мови не такі вже і класні. А знаєте, я на такому початковому рівні, я можу там замовити каву, можу щось відповісти там в магазині. Але щоб прям супер я спілкувалась тут з людьми, ні. Я на туристичній візі поки. Тут на туристичній візі можу бути 6 місяців, потім я маю зробити вже робочу або навчальну візу. Мені здається, що мені треба вчити англійську, щоб більше заводити знайомих, друзів, щоб можна було з кимось поспілкуватись, окрім <laughs> хлопця, тому що ми постійно 24 на 7 разом. Мова — це дуже важливо при переїзді в англомовні країни, так? Поки з цим мене дуже важко. Але на наступному тижні я піду до інституту, школи англійської мови, ти можеш поступити, навчатись скільки хочеш. На туристичній візі ти можеш навчатись до 3 місяців, на робочій візі ти теж можеш навчатись тільки до 3 місяців. Та й взагалі, ну, але це вже про школу, я вже, напевно, вам зніму на наступне відео, розкажу взагалі за перший свій день. А так, в принципі, буду розповідати вам про своє життя. Якщо вам буде цікаво, звісно, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Буду розказувати взагалі, якщо хочете якусь окрему тему, пишіть, спробую її розкрити, розказати. Буду намагатись знімати ще якісь класні туристичні локації, нетуристичні локації, так, з шикарними просто видами. Ну, в принципі, я думаю, що для першого <laughs> відео я вже вам наговорила. Але я думаю, що будемо бачитися з вами частіше. Якщо що, переходьте на мій інстаграм, там я більш активна. Сподіваюся, я не сиділа як сутула собака зараз. Все, всіх обіймаю, всіх цілую. До зустрічі на каналі.